Сьогодні ми знаходимося в Греції, гуляємо з Льонечкою, з мамою, з Іриною, з братиком, да? Назарчиком. Вот, та хочемо розповісти історію нашого Льонечки.
Мене звати Ірина. В мене син Льонечка, йому 8 років. 5 років тому Льоня захворів на дуже важке захворювання, лихоманку Західного Нилу. Внаслідок енцефаломієліт. Дитину повністю паралізувала. Він був на апараті дихання. Дуже багато років ми боролися за його життя, за його рухові здібності, але дуже багато лікарів казали, що нічого з нього не буде, що він не буде дихати, що він не буде ходити. Але ми все одно не опускали рук і працювали над тим, щоб в Льонечки з'являлися більш рухливі функції, щоб він зміг дихати. Тобто нам в Україні допомогли, зробили операцію на діафрагмі, бо в нього був парез діафрагми. І після цього дитина дихає без апарату дихання. А він дихав на апараті майже 5 років. Зараз ми знаходимося в Греції, приїхали на лікування та реабілітацію. Дуже сподіваємося на гарний результат. Є надія, що дитина моя буде більш активною. Все-таки ми сподіваємося, що він стане на ніжки і буде самостійно ходити, що ми позбудемося в подальшому цієї трахеостоми, яка заважає нам жити. Тобто все одно ми сподіваємося на здорове та якісне життя для мого сина.
Коли Льонечка був на лікуванні в Німеччині, то лікарі казали, що не зможе рухатися, да? Не зможе дихати сам.
Так, в Німеччині лікарі казали, ми на той час були ще під апаратом штучної вентиляції легенів, що він дихав за допомогою апарату. І казали, що моя дитина ніколи не зможе самостійно дихати, тобто, що він завжди буде на апараті і що в нього завжди буде візочок по інвалідності, тобто, що він завжди буде на візочку і що буде на апараті дихання. Але, к щастю, він вже без апарату дихання. Треба далі нам йти. Ми віримо, що поставимо Льоню на ніжки обов'язково.
Враховуючи, що Льонечка переніс таке важке рідкісне захворювання, лихоманка Західного Нилу, це дуже рідкісне захворювання, 1 на мільйон зустрічається, і лікарі не мають такого досвіду, як організм може відновлюватися після перенесеного такого захворювання. Тому що дитина, коли перенесла це захворювання, вона була паралізована, вона не могла рухати ні ножками, ні ручками.
і знаходилася на штучній вентиляції легень. Але коли прийшов довгий час, то ми побачили, що він може вже рухати ножками, ручками, і він старається. Тому ми вважаємо, що потрібна реабілітація, постійна реабілітація, постійні заняття, щоб Льонечка міг досягнути своїх результатів і зміг розвиватися як звичайна дитина.